Привіт! На передньому плані це Зоя та Брітні, мої учениці. На задньому плані це собака-асистентка.
Ми вчимо Брітні пропускати собак, не тягнути до них і не гавкати на них. У неї є такий мікс емоцій, як фрустрація та страх.
На сьогоднішній день вже маємо такі круті результати. Ми значно скоротили дистанцію до собак. Для цього регулярно ми раз в тиждень проводили ось такі заняття з асистентами. Ми брали різних собак, різної породи, розмірів і кольору. І, звичайно, ми показували Брітні, як себе правильно поводити. Ми вчили Брітні розслаблятися на фоні собак, а також чути провідницю, займатися своїми справами та просто спокійно реагувати. Також обов'язковою вимогою для таких занять є те, щоб собака не лякалася. Таким чином ми покажемо, що інші собаки безпечні.
Без смаколик, зараз хай сам. Молодець, добре.